4 липня Кривий Ріг пережив комбіновану атаку. Спочатку декілька БПЛА влучили в об'єкт цивільної інфраструктури, внаслідок чого виникла пожежа. Пізніше моніторингові групи повідомили, на місто летить КАБ. Факт влучання засобами повітряної авіації підтвердило повітряне командування «Схід».
Близько 11:25 у повітряному просторі тимчасово окупованої території Запорізької області зафіксовано повітряну ціль, випущену з літака тактичної авіації противника, ймовірно, Су-34. Ціль пролетіла понад 100 кілометрів і влучила у районі міста Кривий Ріг об 11:38. Тип повітряної цілі буде встановлено після вивчення уламків на місці падіння.
Керована авіабомба до Кривого Рогу долетіла вперше. І це неабияк стривожило жителів міста. Олександр Анатолійович телефонує дружині заспокоїти. Каже, коли пролунав останній вибух, присів від несподіванки. Удар спричинив перебої з електроенергією і телевізійним мовленням.
Це, мабуть, десь оттуда, со сторони Каховки, мабуть, там 70 кілометрів. Вийшов парень, ну, з мого дому, четвертого під'їзду, і сказав, що те саме, пропала Рудана, каже, показує, що Рудана, но ну, кадрів немає. Я виходив десь полчаса назад, то світ був, а зараз оце він вийшов, що і напруги немає вже в нашому домі.
Ракетна атака викликала збій у роботі електротранспорту.
Я їхав на швидкісному трамваї. І десь там після Артему площі зупинився трамвай, сказали, що зупинка руху, немає живлення електромережі. І ось пішки сюди добрався якось виїхати. Нас супроводили там охрана до ближайшої дороги.
Ось так протягом кількох годин виглядали станції швидкісного трамвая. Нервовий ранок налякав жителів середмістя.
Чули багато, неодноразово були вибухи, і люди були дуже збентежені і прилякані. Ці вибухи – це стресові ситуації.
Внаслідок атаки по Кривому Рогу постраждали шестеро людей. До ліквідації наслідків влучання були залучені понад півсотні рятувальників. Коли надзвичайники прибули до місця обстрілу, ворог завдав повторного удару. Травм зазнали двоє фахівців ДСНС, пошкоджені чотири пожежно-рятувальні автомобілі.
Надзвичайники разом із міськводоканалом гасять пожежу. Відновлюємо роботу швидкісного трамваю та тролейбусів. Багато вигоріло кабелів.
Близько 14-ї години рух тролейбусів був повністю